Батьківщина для кожної людини починається від рідного порогу, рідного села чи міста. Село Судилків, як і кожна людина, має свою історію. Село пройшло нелегкий шлях свого розвитку. Воно засноване в 1714 році. Колись в давнину це було дуже прогресивне містечко, укріплене дерев'яним валом, залишки якого й досі видніються при в'їзді в село з головної дороги, що веде з міста Полонного. Тут були винокурні, шкіряні, кушнірські і цегельні заводи. Будувалися церкви, проживали заможні люди. Одним словом, село розвивалося і процвітало. Так було б і надалі, якби не пожежа, яка все зруйнувала і знищила. Але за допомогою невтомної праці людей село зуміло відродитися і почати життя з нового листа, народити і виплекати багато чудових синів і дочок. І сьогодні село живе, розвивається, красується запашними садами, у яких навесні і влітку гудуть працьовиті бджілки, збирають солодкий нектар квітів, а восени наставляють свої червоно-багряні боки яблука, жовтогарячі груші та багато фруктів. Село Судилків – одне з найбільших сіл на Україні, в якому проживає 5400 населення. Працює дві школи – перших, других ступенів та перших, третіх ступенів, в яких навчається понад 600 учнів, дитячий садочок, в якому понад 100 дітей, сімейна амбулаторія, будинок культури, дві сільські бібліотеки, дві шкільні бібліотеки. Щорічно бібліотеки для дорослих і дітей обслуговують понад 1800 користувачів. В селі є краєзнавчий музей, але є ще багато невідомих сторінок, пов'язаних з історією села, з історією людей, які творили цю історію, з важкими періодами в житті села, сталінські репресії, голодомор. У 2015 році в селі Судилків отримано дві книги про історію села Судилків. Андрія Артерчука «Судилків. Колиска і спогад», Овдієнка В'ячеслава «Історія і сучасність». Про одну із сторінок історії села Судилків «Судилківська земля пам'ятає героїв» я хочу розповісти, а саме про пам'ятники героям села Судилків. Братська могила, розташована в центрі села, поховано 955 воїнів, визволителів, які загинули при звільненні села Судилків. Пам'ятний знак Герою Радянського Союзу Сидорову, відкритий в 1979 році. Пам'ятний знак Герою Радянського Союзу Пономарчуку, відкритий в 1979 році. Братська могила трьох воїнів-визволителів на кладовищі при в'їзді в село Судилків зі сторони міста Шепетівки, відкрито в 1965 році. Індивідуальна могила воїна-визволителя на кладовищі при в'їзді в село Судилків зі сторони міста Шепетівки.
Відкрита в 1984 році. Братська могила трьох воїнів-визволителів «Скорбящая мать» на старому кладовищі, при в'їзді в село Судилків зі сторони міста Шепетівки, відкритий в 1959 році. Братська могила воїнам на новому кладовищі при виїзді з сторони села Травлин, відкрита в 1964 році. При в'їзді в село Судилків відкрито обеліск воїнам-односельчанам, які загинули у Великій Вітчизняній війні, 336 чоловік.